В останньому своєму виступі я зробив багато відсилок на офіцерів поліції, і вони були не те, що булесливими, Знаєте, жарти про пончики і все таке, розумієте? А, виявляється, вони стали якимись своєрідними фанатами. Я став отримувати запити на заходи для поліції. У грудні у мене було п'ять різдвяних вечірок. Мені дзвонить мій агент, і такий «Гейбе, слухай. Каліфорнійський дорожній патруль хоче винайняти тебе на шоу. Я такий справді що платять? Хочуть на благодійній основі. Я гадаю, я зайнятий. Вони просили передати, що на тебе є ордер у місті Фресно, Каліфорнія. Я такий, о, вони підготувалися. Тож я виступив, і я вам скажу, народе, скажу, що це було одне з найстрашніших шоу на моїй пам'яті кімната, в якій були тільки копи. Усі там п'ють до хріна, і мені страшно, бо якщо щось станеться, кому мені дзвонити? Знаєте, доведеться вийти на парковку, знайти гангстера і попросити підкріплення. Шоу пройшло добре, настільки добре, що вони попросили мене виступити ще раз у Сан-Дієго, Каліфорнія для Дорожньої патрульної служби прикордонників. Я спробував відмазатись, мовляв, машина не працює. Вони такі не проблема, ми зрозуміли. Вони прислали патрульку до мого дому з офіцером у формі, і я такий: о, божечки. Найкраще тут те, що моя родина не знала про це. О, так. іноді ти створюєш собі розваги сам. Це було епічно. П'ята година. Він може з'явитися будь-якої миті. Френкі, френкі, відчини, будь ласка. Добре, Габріелю. Йде до дверей, повертається, і у нього вигляд. Знаєте, Габріелю! Габріелю, там поліція. Чого ти шепочеш? Бо щось точно станеться. Коли він це сказав, я такий о, я маю цим скористатися. Я такий Френкі, о боже, вони знайшли мене. В сенсі Габріелю. я маю йти, Френкі. Я маю йти, подбай про маму. Я люблю вас! Я люблю вас. Ні! Я маю йти, Френкі. Бачу офіцера, кажу вдайше в'яжеш мене, хочу розіграти дитину. Не проблема. Розверніться руки за спину. Вони не дістають. Тримай руку, просто відведи до машини, веди. Просто відведи до машини. Малий не здогадається, просто відведи до машини. Ми дійшли до машини. Він саджає мене на задній і захлопує за мною двері. І я питаю а можна покричу з вікна, щоб нажахати малого? Вам дати мікрофон? Так. Трясця! Тримайте. Дає мені мікрофон, і я такий. Френкі, це поліція. У нас твій батько. Ми повернемось за тобою через годину. Роби домашку. Через хвилину мені дзвонить дівчина. Ну, ти мудило. Що він робить? Він робить домашку. Це називається батьківство крихітко. Ви не можете казати, що серйозно в цих краях поліція Бейкерсфілда не жартує з вами. Вони зупинять тебе за будь-що. Я був на вулиці і. Що ви робите? Просто йду? Але я дещо помітив: якщо ти розсмішиш копа, то все буде добре. Але вони мають прям засміятися недостатньо. Маєш змусити їх прям. розумієте? Одного разу я так розсмішив копа, що він ледь не обіцявся. Знаю це, бо він сказав мені: ти не розумієш, я ледь не обмочився від сміху. І тут у Бейкерсфілді народи те саме. Я люблю кожен куточок цього міста, навіть Ойлдейл. Отак. І для всіх, хто дивиться з дому і питає, що таке Ойлдейл. Але все одно люблю його, все одно. Я впевнений, ви вдома цікавитесь, що відбувається Габріелю. У тебе тепер є тв шоу, але чому знімати його? У Феніксі Арізона. Ну знаєте, особливо з тим, що відбувається, на що ризикувати? Дозвольте відповім, Окей? Ми з Comedy Central були в турі по всій країні, 50 штатів, автобусом. Кожне місто і кожен штат були чудовими. Все йшло дуже добре, поки ми не проїжджали. Фенікс, я скажу вам, що сталося. На нашому шляху до Каліфорнії між ними двома є блокпост, де шукають нелегалів, наркотики, зброю або все разом, якщо ти щасливчик. І ми їдемо. Гарно вийшло. а? Тож. Знаю, автобус вдався, бо коли я вона така. Вибачай. Вона думає, а він крутий. Справді, я бачила автобус, бачила його. Тож ми їдемо рано вранці і під'їжджаємо. Нас зупиняють, підходить офіцер міграційної служби і такий. Питає водія, типу, що тут у вас? Наш водій класний хлопець Дейв. Він водить ці автобуси вже 30 років. Він старий і білий. І йому начхати його улюблена фраза Та мені насрати. Як старі добрі, Тож офіцер питає, що тут у вас? А Дейв, це комік Габріелі Глесіас у супровіді коміків. Їх спонсорує Камеді Сентрал. Усе законно. І поки вони розмовляють ззовні чути. <звук> Заждіть. Наш пес щойно повідомив нам, що на автобусі є те, чого тут не повинно бути. Наш водій дивиться на офіцера міграційної служби і такий Прям так і сказав. Хе, клятиску біду! А у нас позаду там серцевий напад. Дейви нас через тебе пов'яжуть, та мені насрати! Наступне, що відбувається, вони просять представника туру вийти з автобуса. Моє ім'я й обличчя на автобусі. Двері відчиняються, і мене вітає офіцер міграційної служби із прізвищем Санчес. Ха -ха, зрадник. Він не тільки впізнав мене, він був приголомшений. Він побачив мене і такий. І коли я побачив це, я подумав о, буде легко, так? Пофоткаємось, дамо автограф і підемо собі. Підходить інший з собакою. Гей, що в автобусі? Дивлюся на Санчеза, а він досі. Якось взагалі не задумуючись, що в автобусі кажу ще мексиканці. Я не знав. Я зрозумів, що налажав, бо дивлюсь на Санчеза, а він наступне, що ти чуєш. Усім вийти з автобуса. Мої друзі Мартін, Альфред, Ноа, 1, 2, 3 маленькі мексиканці 4, 5, 6. Усі виходять з автобуса і нас ставлять до стінки, щоб вони могли обшукати нас, знайти наркоту та зброю. Хлопці, покажіть фото. Зверніть, зверніть увагу. Ви не бачите білого хлопця-водія на картинці? Він власне фоткав. Виявляється, навіть після такої бесіди з міграційниками його досі вважали просто свідком. Хлопці, покажіть наступну. Це Санчес. Зрадник. Наступну? Ось і пес. Там ми його й лишили. Повірте, у мене нічого не знайшли, бо мої хлопці швидкі. Отак якби у мене знайшли щось в цьому автобусі, ви би, народи давно вже все знали. Це вже було би по телеку. о Оу, Флафі встряв. І найсумніша частина це стояти в цій ситуації на узбіччі, поки тебе шманають міграційники, а в той же час інші машини проїжджають цей блокпост і впізнають мене. І не тільки, скажімо чесно, мене можна впізнати під будь-яким кутом. Я ще й тримаю руки на автобусі з обличчям і ім'ям, щоб підтвердити ми так і думали. Це він. Тож мої руки на автобусі цей чувак шманає мою дупу, і в той же час я чую. Флафі. Він американець. Дідько! Як я й кажу, маєте бути обережними. Якщо ви п'єте і думаєте сісти за кермо, не робіть цього. Знаєте, це погана ідея. Ти ж усвідомлюєш, коли ти п'яний. Ти знаєш, ти кружляєш по парковці і не можеш знайти вихід. Хтось із вас таки добирається до вулиці, знаєте, такі. А позаду чуєте? Замовкне Бовдор. Знаєте, якщо чуєте, якщо чуєте магічний звук, з'явиться одна з двох думок. Перша: все добре. Я в порядку. Я з цим впораюсь. Або друга. Я відправлюся у в'язницю. Я йду в в'язницю. Я відправлюся у в'язницю. Маю тебе відпустити, кохана. Я сідаю у в'язницю. Скажи дітям я люблю їх. І я скажу вам це ще раз: якщо ви розсмішите копо, у вас є шанс. Якщо вас зупинили п'яним, окей? Зупиняйтеся якомога повільніше і обережніше. Зупиніться. Тепер. Якщо ви знаєте напевно, що сядете, що точно там опинитесь, розважтесь. Я не кажу розпочинати погоню на шосе. Ні, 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 не робіть цього, далеко ви не заїдете. Я кажу якщо ви п'яний вас точно посадять, і у вас ще й тоновані вікна, трошки розважтесь. Відстебніть пасок безпеки, пересядьте на пасажирське, пристебніться знову і чекайте копа. Ви навіть не уявляєте, як висадити його цим трюком. Він підходить до водійського зі своїм ліхтариком. А ви таки сидите там? Він був тут секунду тому. І я не знаю, де він подівся. Вибачте, що? Я кермував. В дітька, ні, я в зюзю. Я поїхав у подорож машиною рік тому, коли продав свого жука на джипі. Поїхав машиною з Лос-Анджелеса у Фенікс на виступ. Отже, хто в машині? Я за кермом, а поряд мій друг Армандо з дробовиком. Він такий же пишний, як я. Ми звемо його сексі сучкою. Ну, не я називаю його дружина. Він сексі сучка. Як би там не було. Позаду мене мій друг Мартін, а поряд із ним мій друг Феліпе. Тож ми їдемо. Їдемо по десятій, проїжджаємо всі ці індійські казино. Так, ми справді такі тупі, неважливо. І раптом всі ці машини починають летіти повз мене. Мене це дратує, бо я їду. Кажу наступного, хто захоче мене обігнати, я не пущу. Тож я дивлюся у заднє, дивлюся і чекаю. Я бачу срібну пляму. Срібна пляма це маленька машина з двома курвами всередині. Ви спитаєте, чого це раптом курви? Мій друг Мартін сидить позаду такий і каже: Я відчув коливання в полі сили. Вони намагаються нас обігнати, і я підрізаю їх. Мені весело ці позаду регочуть. Тож, мій друг Феліпе з заднього кричить на мене: Фу, що ти робиш? Не очкуй, я веселюся, Габріель, у нас зупинять. Та не очкуй, все добре. Ми починаємо суперечку, і я не звертаю уваги, як позаду нас підкрадається машина каліфорнійського дорожнього патруля. І раптом я чую. Я дивлюся на спідометр, а там 102. Мене висадило, я гальмую. Маленька машинка з двома курвами теж спиняється, бо вони їхали так само швидко. Я сиджу на передньому і панікую. О боже боже, що ж це буде, божечки? Я вже ледь не плачу. Із заднього я чую, як мій друг Феліпе дурень, ти чого скиглиш? Що ти скиглиш? Це ж не у тебе трала в кишенях, а? У тебе наркота в машині? Ну я ж казав пригальмувати хіба ні? Але ж ні, пікачу, все знає. Так, усім опустити вікна. Повітря в машину напередіть, зробіть щось. Поліцейський вже біля вікна дивиться, бачить моє обличчя, впізнає мене, напевно, бачив по телеку, і такий: Гей, я тебе знаю. Ти комік. Так, ти комік з Comedy Central, той, що жартував про друга в готелі, якого розіграв по телефону і назвав брудним мексиканцем. Потім він каже, це було весело. О, люблю цей жарт. Той, де ти кажеш, о, шоколадний тортик, люблю цей жарт. Неприємно це казати, але у нас тут інцидент, мені потрібні ваші права та реєстрація. Окей, тримайте, тримайте. Тож він бере документи, прямує назад до машини з дівчатами, і поки він там, я постійно кажу своїм хлопцям: зацініть! Він впізнав мене з телека!» Може, якщо пожартуємо, розвеселимо, не забере машину. Мені начхати на штраф, головне, щоб не забрав машину. Мандо, жартуй, Мартін, будь веселим. Філіпе, що завалим нахрін. Тож поліцейський повертається і питає, чим ви в дідько тут займаєтесь? І перш ніж я вигадав смішну відповідь, я чую з заднього сидіння, тиснемо на повну, тестуємо підвіску. <рес> Боже, через цього наріка мене заарештують. Вибачте, офіцере, це мій друг Феліпе. Він з виступу. Це той, хто каже. Але ж було весело, га. Він просто знущається. Мені дуже шкода. Неважливо. Тож він повертається до своєї машини і перевіряє там мої права в комп'ютері. І весь цей час на нього кричать із заднього сидіння моєї машини. Ей, офіцере, дякувати Богу, у вас є комп'ютер. Минулого тижня нас зупинили в Мексиці. У цього дурня був Ролодекс. О, пригоче. Я кажу: о, ми підчепили, треба розганяти. Кажу, Мандо, дай мені диски. Я беру саундтрек із погані хлопці. 2». вставляю третій трек. Це головна тема цих копів. Я кажу, Феліпе, скажи мені, коли коп підходитиме. Окей, о, він йде. Я викручую звук на максимум. Oh, bad boys. What you <плес> і найкраще, що коп вже йде під музику. Ще крутіше, дві курви в машині позаду чують цю музику і висаджуються. Вони такі: о Боже, нас покажуть по телеку. Коп підходить до дівчат, виписує штраф і відпускає. Дивиться на нас, і в цей момент ми вже десь на середині пісні, типу, Ми повисовували руки з машини, як недоумки. Копа посередині дороги просто розірвало. Він підходить до вікна і такий, та вимкніть. Так, пане, віддає мені права і реєстрацію, і каже мені «Габріелю, зроби мені послугу. Хочу, щоб стрілка твого спідометра трималась менше сотні. Гадаєш, впораєшся? Зроби це для мене. Продовжуй те чим займаєшся, і в тебе буде гарний день. Це все? Без штрафу? Без штрафу. Я не знаю, що заволоділо мною, і змусило сказати Чому. Чому ж дівчата штрафували? І він сказав мені найкрутішу річ, бо вони не змогли мене розсмішити. Ти не розумієш, Габріелю, Я на службі вже 26 років, і це беззаперечно найвеселіша зупинка за всю мою службу. Ти уявляєш, як складно виписувати двом шльондрам штраф під цей саундтрек? Я в дідька ледь не обіцявся від сміху. Клянуся богом, це ввійде у підручники як найвеселіший випадок з поліцейським. Краще за цю історію тільки та, де мій друг спинив когось, і вони пригостили його пончиками. Тож він повертається до своєї машини, і тільки но ну, я зібрався завести свою? Тож я можу залишити свою траву. Я обертаюся накричати на друга, але вже пізно коп біля вікна. Не хочеш повторити це, синку? Ти чув, що я сказав, дурню. О, ти думаєш, це класний жарт, так? Я відпустив твого друга, бо він мені подобається і те, що він робить. Тебе я не знаю, ти мені не подобаєшся, вийди з машини. Я повертаюся, і мій друг Філіппи такий. Мені так страшно. І коп дістає зброю. Я обісрався, я такий о боже, а на задньому Філіппе такий. Мені так страшно, він крутий, він крутий. І тут коп цілиться. Бачити в цей час вираз обличчя мого друга Феліпе?» <гас> «Безцінно!» <гас> Ви серйозно? Ви що серйозно? Я відправлюсь у в'язницю. Мене що посадять? І коп такий. <гас> Ні. Але ж було весело, га?